Наче я, друзі, встигаю. Сьогодні я отей довгий світлофор проїхала просто на ура. Ну, не зовсім на ура, бо вже я їхала ще на зелений, а потім жовте загорілося. Ось сьогодні теж їх багато. Не п'ять, але ж чотири. Бачите, скільки. Ну, я повільно їду, повільно, повільно. Я вже встигаю, ще в мене дві хвилини трохи цей поспішає цей. А, тобто <coughs> маю бути вчасно. Бачите, там горить. Це, це вони газ спалюють. Ну, я вам скажу, що все одно, якщо порівняти з Європою, то тут набагато легше дихати. Ну, теж бувають моменти, коли ти сидиш і розумієш, що наче ні, ні, нема чим. О, ось він пішов, той вовк, через дорогу. Ні, ну нормально взагалі. Ну нормально це. Ну це нормально. Ну скажіть мені, а я ще їду і думаю, щоб, щоб тільки вовка не зустріти. А воно тут бігає. Ну, воно само боїться, ну все одно якось не дуже приємно вийти і зустріти вовка. Ну, що ж це таке? Ну, я думаю, це не зовсім вовк, він такий маленький, дикий собака. Ну, ну все одно ж він же покусати може. Хто його зна, що у нього там на умі, на його вовчому. Так, то було, звісно, мені аж унутрях все так. Ну, він далеко, я думаю, він не, не встигне так швидко сюди прибігти. Все, я приїхала. Пішла я скоренько, бо запізнююсь. Всім гарного